Верховна Рада на закритому засіданні прийняла звернення до країн-гарантів суверенітету України перед лицем військової агресії Російської Федерації. Рішення приймалися конституційною більшістю, повідомив Олег Тягнибок.
Росія як гарант, вона не дотрималася своїх зобов'язань перед Україною. Тому ми сьогодні постановою парламенту ухвалили рішення звернутися до країн-гарантів, щоб вони направили спеціальні моніторингові місії сюди в Україну, причому вони би мали бути надзвичайно чисельними. Ми запрошуємо максимальну кількість політиків світових сюди в Україну, зокрема в Крим. Також ми звернулися до держав-гарантів, щоб нам допомогли в питаннях захисту ядерних об'єктів. Ви розумієте, що це може бути дуже велика небезпека у випадку військової інтервенції. Також ми підтримали Збройні Сили України, вирішили питання про необхідність забезпечення фінансування Збройних сил України. Ну і якби констатували факт, що Росія і так раніше проти України вела війну, і інформаційно, і гуманітарно, енергетично, і економічно. Але сьогодні вона ту війну вже програла, і програла Майданові. Тому що позиція Росії, яка, до речі, мала такий план інтервенції військової, але вона не очікувала, що Янукович так швидко здасться, і вона не очікувала, що Майдан буде настільки стояти стійким і безкомпромісним.
Что случилось вчера в Харькове и в Донецку, так мы mamy informację, że to były elementy takiej militarnej operacji tam, tak?
Ну, звичайно. Ну, бачите, всі ті провокації, які відбувалися на Східній Україні, як з'ясувалося, вони робилися руками виключно не українських громадян. Прапор з Харківської обласної адміністрації з українського на російський міняв чоловік, який має громадянство Російської Федерації. Що це значить? Що Путін, ввівши війська в Україну, не отримав, як він, можливо, очікував, масової підтримки українського населення. Тобто йому довелося привозити своїх шпигунів, своїх провокаторів, які нібито робили бунт і робили вигляд, що це є українці. Але насправді, бачите, масової підтримки не було. В тій же ж Одесі чи в тому ж Донецьку, після того, як були вивішені російські прапори, через деякий час зразу їх поміняли на українські прапори. Тобто очікуваного ефекту блискавичної війни, перемоги в тій блискавичній війні Путін не отримав.
Проте Російська Федерація продовжує нагнітати ситуацію в Криму, зокрема у ніч з 1 на 2 березня.
Вночі керівництво Збройних сил Росії, зокрема керівник Північно-Кавказького військового округу, робив ультиматум українським військовим з тим, щоб вони роззброїлись і покинули міста своєї дислокації. Ультиматум був до 5 години ранку. Вночі я змушений під ранок був говорити з російським керівництвом.
На превеликий жаль, я не зміг зв'язатись ні з президентом Путіним, ні з прем'єром Медведєвим, але я говорив з головою Державної думи Росії паном Наришкіним, де чітко акцентував на агресивних погрозах російських військових і сказав, що українські війська діють відповідно до українських законів і Конституції. Вони будуть обороняти українську землю. І будь-яка спроба атакувати військове містечко – це фактично пряма військова агресія проти нашої країни, за що будуть вести повну відповідальність російські військові і керівництво Російської Федерації. В п'ятій годині штурму не розпочалось, але я підкреслюю, що ситуація залишається дуже напруженою.
Фактично зараз кримчани знаходяться в заляканому в інформаційному вакуумі, не розуміють, що відбувається, вони не розуміють, що є військова агресія, вони не розуміють, що є вторгнення. Звичайно, що ми за те, щоб Росія тихенько пішла. Звичайно, що ми будемо робити все для того, щоб не допустити військово-збройного конфлікту. Але ми повинні і абсолютно об'єктивно оцінювати реальність. Кримчани не хочуть жити в Росії, кримчани не хочуть відділятися від України.
А який сценарій закінчення цього конфлікту?
Це тільки наша перемога. Вона вже є перемога, тому що Кремль програв цю війну Майданові. І я хочу сказати, що, щоб всі пам'ятали, українці ніколи у відкритому протистоянні Москві не програвали. Ніколи.